Всім привіт! Мене звати Oksana. Сьогодні я вам розповім про навчання і освіту у Бельгії. Коли дитинці виповняється три місяці, батьки, які працюють, можуть дитину віддати в ясла. Наскільки я знаю, ці ясла не є безкоштовні. З двох з половиною років дитинка починає відвідувати садочок. Садочки в них такі прикольні, до речі. Вони там багато і грають, багато займаються дітками, відвідують різних, різні цікаві місця. Але є один мінус, вони тут не сплять, вони не лягають на обід спати, так як в нас в Україні. Далі з шести років дитинка йде в початкову школу. Початкова школа триває до одинадцяти років. <clears throat> Це є обов'язковим у Бельгії навчання. Після того вони переходять в середню школу. Середня школа вже має свій напрям, тобто дитина може вибрати, можливо, в неї вона піде в школу з художнім напрямом, або зі спортивним напрямом, або з напрямом з більш поглибленим навчанням іноземних мов. Так, тоді дитина може поступати в університет. Навчання триває з половини дев'ятої до четвертої години обіду. Також в них досить велика обідня перерва, на якій вони обідають. Беруть з собою бутерброди, або, можливо, деякі дітки їдять в школі. Це не безкоштовно, це приблизно чотири євро за обід. До речі, сік або чайочки з дому в термосах не можна з собою брати, тому що в них це заборонено, тільки просту звичайну воду, не в термосі, в скляній бутилці. Також, що мене радує в Бельгії, що під час навчання діти не користуються телефонами. Тобто вони можуть з собою телефон взяти в школу. Перед першим уроком вони складають телефони в бокси, в бокс спеціальний. І в кінці навчального дня вчителька їм видає телефон. Тобто навіть на перерві вони не користуються телефонами. Це дуже радує. Вони більше граються. Також хочу сказати, що на великій перерві діти проводять час виключно на дворі. Я так зрозуміла, що бельгійці таким чином привчають своїх дітей більше проводити часу на дворі. Молодці. Як вони кажуть, нема поганої погоди. У природі нема поганої погоди. Є неправильний одяг.
Також наприкінці семестру школа надсилає нам рапорти. Рапорт – це такий якби журнал про досягнення, досягнення твоєї дитини. Тобто, як дитина навчається, як вона поводиться в такій чи іншій ситуації, як вона спілкується з дітками, чи вона конфліктна, чи вона не конфліктна. Це досить цікаво прочитати про свою дитину. В школах є спеціальні додатки, в яких спілкуються вчителі між батьками. Практично кожен день мені приходять листи в додаток. В цих листах вже розказується, що буде відбуватися завтра, що їм потрібно принести, можливо, завтра в школу, або куди вони завтра підуть, або чи буде в них завтра група продовженого дня в школі, чи не буде. В цьому додатку я можу побачити, як написала, наприклад, контрольну роботу моя дитина. Хочу розповісти про діток, які приїхали з інших країн і які хочуть навчатися у Бельгії в школі. Для них тут є спеціальні класи по вивченню нідерландської мови. Якщо ви в цій стороні Бельгії, де нідерландська мова, якщо ви на стороні французькій, там вивчають французьку мову в спеціальних класах. Вони завжди кудись всюди ходять разом, як не на каток, то на море, то на кораблі кудись пливуть, то в музей, то в бібліотеку. Їх тут всяко різно заохочують, розказують про культуру Бельгії, про культуру інших країн, не завжди є цікаві проекти. Хочу відзначити, що навчальний рік триває з першого вересня і закінчується тридцять першого червня.
Урочистого першого вересня, так як в нас в Україні, тут, на жаль, немає. Звичайний шкільний день.
Можливо, я щось неправильно сказала, або можете мене доповнити, писати в коментарях. Буду дуже рада читати. Також поговоримо про вартість навчання у бельгійських школах. Моя молодша дочка навчається в початковій школі. За місяць навчання я, мені приходить рахунок в тридцять євро, деколи тридцять чотири євро в місяць. За старшу дочку мені потрібно заплатити триста двадцять євро за рік. Це моя старша дочка навчається в е, середній школі. Е, знаєте, що ще мене дивує в бельгійських школах? Що кожного ранку діток зустрічає директор школи. Привітливо зустрічає директор школи. Це мені прям дуже сподобалось. Директор школи також участвує в різних конкурсах, в різних змаганнях. Тут веде активну участь. Це надихає, якщо чесно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. <clears throat> Чекайте наступних відео. Па-па!
Взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре.